Представників засобів масової інформації вчили діям у разі виникнення надзвичайної ситуації. Одноденний семінар провели працівники обласних та міських курсів удосконалення керівних кадрів Центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Звідти повернулася моя колега Оксана Гуменяк.
У зв'язку із запровадженням в області режиму роботи підвищеної готовності, кожен мешканець має знати основні правила поведінки при нештатних ситуаціях.
Фахівці навчально-методичного центру вчать людей, як надавати першу долікарську допомогу, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, як при виявленні вибухонебезпечних предметів, як себе поводити, на які телефони телефонувати і як діяти до прибуття екстрених служб.
Тож працівникам ЗМІ розповіли, що робити при оповіщенні, довели правила поведінки під час обстрілів та терористичній загрозі. А ще треба мати на поготові тривожний наплічник. Брати потрібно найнеобхідніше.
Це повинно бути теплий одяг, змінне взуття, ліхтарик, харчування на 2-3 дні, питна вода, і медикаменти, документи повинні бути теж там, цінні речі, гроші на перший час. Це все повинно бути спаковано і в тривожному чемоданчику, щоб під час, і тривожний цей чемоданчик, чи ми його називаємо тривожний рюкзак, він повинен знаходитися десь в квартирі так, щоб він вже був зібраний, ну, в всякому разі на 80%.
Розповіли журналістам і про вибухонебезпечні предмети, що робити у разі їх виявлення.
Дані боєприпаси поділяються на інженерні, противотанкові, протипіхотні міни, там показані, артилерійські снаряди, мінометні міни, от, і авіаційні бомби. Кожного з них є своє призначення. Там вони можуть бути як противотанкові, так і протипіхотні. Різне призначення і різний принцип дії. От. І при виявленні будь-якого предмету забороняється в першу чергу брати їх в руки і робити спроби якось розібрати, багато випадків було таке, переносити, кидати в полум'я. І все ж таки, якщо ви знайшли такий боєприпас, потрібно зателефонувати на лінію 101.
Особливу увагу фахівці надали забезпеченню та проведенню евакуаційних заходів у разі виникнення надзвичайної ситуації. До речі, в області налічується більше 8 сотень укриттів. Наразі здійснюється перевірка їх стану і можливості використання за призначенням.